Місто Челябінськ, метраж 56 к, кімнати 3, санвузли 1, висота потолков 2, 8, бюджет 2, 5 млн рублей. Дизайн Юлія Танцирьова, стиліст Анна Стрижак, фото Кирило Шингареєв. Коротенько. Замовниця живе в цій квартирі з двома синами, тому спальню і дитячу розмістили в протилежних кінцях, а центром стала кухня-вітальня, де збираються всі члени сім'ї. Господиня, життєрадісна людина, відразу позначила, що її інтер'єр повинен бути оформлений в яскравих фарбах. Дизайнер Юлія Танцирьова вибрала в якості акцентних бірюзовий і жовтий кольори. Подробиця. Планування від забудовника була оптимальна, загальну зону залишили під кухню-вітальню. Кухня вийшла прохідною, одну житлову кімнату в лівому крилі квартири відвели під особисту зону клієнтки. Спальню кімнату в правому крилі квартири перетворили на дитячу для двох хлопчиків. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 2 FT 3 A3, 6 0 4 E3 7, A8, A24 B6 1 3 4 A6. Кухню не переносили, газу немає, тому в розташуванні врученої поверхні не було обмежень. Її вбудували в ширяє барну стійку. Від витяжки замовниця відмовилася. Особливість квартири від забудовника в тому, що під стелею проходить вентиляція, тому над плитою залишили тільки дифузор. Він справляється з витяжною функцією на ура. Дзеркальна спальня – фішка інтер'єру. Цікаво, що в невеликій кімнаті потрібно було організувати спальне місце, будуарний столик і систему зберігання для речей і двох швейних машинок. У глибокій розсувній шафі з фасадами під дерево передбачили полиці під зберігання речей. Там же розташоване місце для шиття, а навпроти всю стіну закатали в дзеркальну шафу і організували будуарний столик. Тобто вбили двох, ні, трьох зайців відразу. Спроектували додаткові місця для зберігання, будуарний стіл і розширили простір дзеркалами. До речі, тут можна ще сказати про четвертому зайця. Дзеркальна шафа звукоізолює кімнату від сусідів, і це все на 11 квадратних метрах, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 6 9 2 E 2 8, 2 A 0 4129 8 8 25 1 4 3 0 A 6 0. В санвузлі використовували вбудовані меблі під замовлення. У високому пеналі сховали водонагрівач, тут же організували зберігання побутової хімії. Відер і швабри машинку помістили під стільницю з вбудованою раковиною, унітаз окремо стоїть. Тому в підлоговому коробі сховали всі комунікації, які підходять до нього. Вікна дитячої кімнати виходять на північну частину. Тут не так багато світла, тому вирішили розташувати робочий стіл сміливо уздовж вікна. І тут же яскравий місткий шафа для речей.
Він відокремлює робочий стіл від ліжок. У дитячій система зберігання розрахована по максимуму. Двохярусне ліжко допомогло вирішити проблему нестачі місця для зберігання, звільнивши площу для місткого гардероба. Шафа, розділений на яскраві сегменти, включає комод, полки, місця для вішалок. Під столом системний блок акуратно захований в окремий модуль. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, Керама Маразі, Тіккуріла, підлогове покриття, Квікстеп, Керама Маразі, побутова техніка, Беко, змішувачі, Вроге текстиль та декор, Хмгоме Цозінуме гостіная, оздоблення, Керама Маразі, Тіккуріла, підлогове покриття, Квікстеп меблі, тумба під Ікеа, текстиль та декор, Хмгоме Ікеа, Созігоме ванна кімната, оздоблення, Керама Маразі, Тіккуріла, підлогове покриття, Квікстеп, сантехніка, ванна, Акватек, унітаз і раковина, Роца, змішувачі, Роге передпокій, оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, Керама Маразі, спальня, оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, Квікстеп, текстиль та декор, Хмгоме Цозіно-Медецькає, оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, Квікстеп, меблі, ліжко Ікеа, текстиль та декор, Хмгоме Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirom. Рю.